Пентагон призупинив військові відправки Україні, не попередивши про це членів Конгресу, чиновників Державного департаменту США та ключових європейських союзників. Усіх, хто мав би знати про такі зміни. Рішення викликало занепокоєння і роздратування навіть серед топ-республіканців. Про це пише Politico із посиланням на слова шести проінформованих джерел. Українська журналістка-розслідувачка Тетяна Козирєва поспілкувалася із конгресменами і зараз нам розповість, які настрої панують в американській владі.
Тетяно, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю, колеги.
Тож як розвивається історія з припиненням постачання України зброї, що ми знаємо?
Ну, перш за все, хотіла би розповісти, з чим пов'язане занепокоєння та роздратування у рядах конгресменів. Так, воно пов'язано з тим, що рішення щодо припинення поставок зброї визначав або вирішував це питання лише одна людина, один експерт. Йдеться про Елбріджа Колбрі, це керівник політичного відділу Пентагону. Він, нагадаю, зробив такий Readiness Review, тобто звіт опублікував, точніше, він є непублічним звітом, але за підсумками цього звіту було опубліковано, що американські запаси занадто низькі. Так, це пояснення заморозки постачання української зброї вже розкритикував радник національної безпеки у адміністрації Джо Байдена Джейк Салліван. Написав про це цілу колонку у Нью-Йорк Таймс. Давайте послухаємо, про що йдеться.
Білий дім стверджує, що робить це через занепокоєння щодо бойової готовності США. Це пояснення не витримує жодної критики. Поставки США, головна ціль паузи, здійснюються за контрактами на закупівлю, а не з арсеналів Пентагону, і відрізняються від замовлень для американських військових. Таким чином, поставки США не відрізняються від експорту оборонної продукції США до будь-якої іншої країни світу. Що стосується обмежених поставок, що залишилися, то Міністерство оборони використовує фінансування Конгресу для заміни того, що воно надсилає, новими боєприпасами, що фактично зміцнює американські збройні сили. Адміністрація може не хотіти цього говорити, але реальність, схоже, така, що президент скорочує допомогу США Україні у сфері безпеки.
Конгресмен Брайан Фіцпатрік вже опублікував відкритого листа зі зверненням до Пентагону та до Білого дому, в якому закликав і Пентагон, і Білий дім провести такі брифінги і пояснити, з чим пов'язані затримки зброї. Так, треба сказати, що у графіку Білого дому наразі не зазначено на найближчих 2 дні жодних прес-активностей, тобто не передбачений ні брифінг, ані спілкування з пресою.
Завтра, треба сказати, у Сполучених Штатах Америки відзначають День Незалежності, і тут кожен американець планує бути вдома, зокрема і чиновники, так, і тому таких брифінгів у Білому домі не заплановано наразі, але, треба сказати, пройшов такий брифінг у Пентагоні напередодні. Йшлося там про багато згадували про Україну, багато запитань журналістів було, що стосувалося України. І треба сказати, що я би хотіла заакцентувати на двох важливих таких повідомленнях, які були озвучені там. В першому йшлося про те, що не буде розголошуватися надалі, яка зброя буде передана Україні, коли вона буде передана, в який проміжок часу. Так? Тобто не йдеться про повне припинення озброєння України, але йдеться про те, що ця інформація надалі буде засекреченою, так? Тобто не буде розголошуватися для публіки широкої. Другий важливий момент в цьому брифінгу йшлося про те, що наразі є великі виклики для Сполучених Штатів Америки, є великі пріоритети в Тихоокеанському регіоні. Це йдеться про Китай, зокрема, а також у регіоні Близького Сходу. Так, нагадаю просто, що після атаки Сполучених Штатів Америки на Іран, Іран завдавав відповідь по базам Сполучених Штатів Америки у регіоні, зокрема Україні, Кувейт. Так, тобто бази Сполучених Штатів Америки на близькому регіоні наразі під таким ризиком, і ситуацію наразі пильнують тут в Америці і спостерігають за тим, яку зброю потрібно туди надсилати. Так? Треба сказати, що був також брифінг вчора у Держдепі, там теж озвучили декілька важливих повідомлень. Зокрема, йшлося про те, що Україні, зокрема українським чиновникам, повідомляли про те, що буде заморозка така подібна, так, тобто такий меседж був озвучений, не згадали, кому саме він був озвучений із українських чиновників, так, але запевнили, що така комунікація була, що для України це не мало би бути таким сюрпризом. Другий важливий момент, на якому наголосили на цьому брифінгу, йдеться про те, що американці знову ж таки заохотили європейських колег підтримати Україну і бути більш активними у підтримці України. Подібні системи протиповітряного захисту, так, оборони є також і у європейських колег, які можуть надсилати їх у будь-який зручний для них час. А щодо конгресменів, Конгрес наразі зайнятий, треба сказати, сильно обговоренням Big Beautiful Bill, так, тобто це закон, який тут називають великий чудовий закон, інакше кажучи. В ньому він занадто дуже контроверсійний, з одного боку йде Значні поступки у питаннях податків, так, тобто зменшення податків, з іншого боку, урізаються соціальний захист для найменш захищених груп населення і страхівка для них. Так, тобто чимало обговорення у Конгресі цей закон викликає, його розглядають уже цілий тиждень, чимало суперечок, тобто вся увага наразі медіа і конгресменів прикута до розгляду цього закону. Тому питання постачання української зброї є наразі непріоритетним у Конгресі, треба сказати відверто. Однак нам вдалося поспілкуватися із декількома конгресменами. Давайте послухаємо, що ж вони говорять.
Це абсолютно неприйнятно. Відкликання цих коштів і цієї підтримки ускладнить спроможність України себе захищати. Вони вже зробили неймовірний прогрес. Українці переживають найбільші атаки Росії за усю історію цієї війни. Дональд Трамп має розморозити ці кошти. Вони виділені Конгресом. І він у такий спосіб порушує федеральне законодавство, і це неприпустимо.
Ну, я вже готова, в принципі, відвестися. Чи будуть запитання якісь?
Мир. А щодо озброєння, Європа має допомогти Україні. Європа відставала дуже-дуже довго. Зараз у нас є війна на Близькому Сході, що є проблемою для усіх, включаючи Україну. Китай ще один виклик для США. Тож, як ми розподіляємо американську зброю, це справа президента США.
Тетяно, дякуємо.
Студія?
Зрештою, Financial Times пише, що завтра має відбутися розмова президента України Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. Чи це буде просто привітання з Днем Незалежності, чи все ж таки буде нагода хоч щось обговорити? Коротко, 20 секунд, що ви думаєте?
Я думаю, що це буде, звісно, чудова нагода привітати Америку і Дональда Трампа із Днем Незалежності. Однак, з точки зору України і українського президента, звісно, це буде чудова нагода також і обговорити подальшу співпрацю. Питання це, звісно, гостре. Я думаю, що не йдеться про повне відкликання військової підтримки, однак, з огляду на повідомлення і у Пентагоні, і у Держдепі, ця підтримка буде менш публічною і
Менш публічно і надаватися, і комунікуватися, вочевидь, в інший спосіб.
мало відомою для
Дякуємо, Тетяно.
Дякуємо.
України.
Українська журналістка-розслідувачка Тетяна Козирєва була з нами на зв'язку.